Коли одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року нарешті наше село, як і правобережжя Херсонщини, Херсон було звільнено, визволено, <laughs> як ми говоримо, це була суперрадість. І знаєте, навіть наша дитина, от рідна, перше, що вона сказала: а ви школу відкриєте?
Валентина Білецька викладає українську мову та літературу у підземній школі в одному з сіл Херсонського району. Говорить, перехід з дистанційної форми навчання на змішану підвищив рівень знань учнів.
Коли діти прийшли до сховища, перші дні це була для них величезна радість обійняти одне одного, поспілкуватися і просто поговорити. А потім був момент того усвідомлення, що саме навчання очне, тобто ось тут разом, воно дає більше ефект. Діти не лише психологічно стали більш краще налаштованими і до навчання, і, власне кажучи, до життя, а і вхопити те, що говорить вчитель, те, що почули від однокласника.
Ой, в перві дні було дуже цікаво, і зараз дуже цікаво. І я був дуже радий побачити своїх однокласників, тому що ми ж не могли збиратись, бо були повітряні тривоги, і ми сиділи вдома. Не вистачало спілкування з своїми однолітками.
У цьому ліцеї навчаються і місцеві діти, і із сусідніх сіл та громад, говорить директор Олег Білецький. Ремонт у шкільному сховищі робили протягом півроку. Фінансування з бюджету сільради та за рахунок підтримки спонсорів.
London Eye. Як ми перекладемо? Око Лондона. Very good. Англійську мову онлайн, особливо початковим класам, дуже важко давати. А, тому що там і ігри мають бути, і все останнє. Плюс діти все-таки спілкуються, вони розуміють, що англійська мова – це актуально зараз. Тиждень вони займаються онлайн, тиждень вони в сховищі. І коли вони онлайн, вони сумують за тим, що вони хочуть іти навчатися в сховище.
За словами восьмикласниці Анастасії Бойко, матеріал під час очного навчання запам'ятовується краще.
В онлайні, ну, було дуже погано, там то інтернет пропаде, то не можна було вчитись. А коли в школі, то я зраділа.
Таких підземних шкіл на правобережній Херсонщині зараз п'ять. Тут працюють двадцять викладачів. У сховищі одночасно можуть навчатися дев'яносто дві дитини з двохсот двох учнів з першого по одинадцятий класи, говорить директор Олег Білецький. Один тиждень очно займаються учні початкових класів, другий тиждень – середні та старші.
Вони дуже хочуть соціалізуватись, дуже хочуть в компанії. Тому були випадки, коли у нас діти просто, якщо батьки не відпускали, вони втікали з дому і приходили на навчання до нас у сховище.
Комп'ютери, інтерактивні дошки та панелі, стабільний інтернет-зв'язок допомагають забезпечити проведення гібридних уроків, коли частина дітей перебуває в класі, решта – онлайн, розповідає Білецький. У школі організували шість навчальних просторів, є медичний кабінет, приміщення для занять фізкультурою і дитячий центр ЮНІСЕФ.
Зараз ми знаходимося в цифровому освітньому центрі, який фінансується за програмою ЮНІСЕФ від Міжнародної дитячої організації ООН.
Ми з вчителями з нового року беремо участь в реалізації проєкту по надолуженню освітніх втрат. Цифровий, тому що тут будуть проводитись уроки з використанням цифрових технологій. Зокрема, вони вже є розроблені, і діти будуть працювати на відповідних платформах, виконувати завдання, там, ігри.
Оксана Хлібос, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.